Не, нікого немає? Ух, добре, треба йти. Головне, що мене ніхто не побачив, а то всі мене б'ють. Що, я поліз на ялиночку. Хе, хе, хе. Ура! Я на верхівці. Ура! Я з ангеликом. Ура! Тим часом знизу. Я голодний. Дайте їсти. А, я голодний. Так хочу їсти. Ай. Ах, де він? Де? Зараз я хочу того малого з'їсти. Він мені вибив зуба камнем. По його словах нечайно, може, і нечайно. Але треба дивитися, куди кидаєш. Піду в іншому місці пошукаю. Чо-чо-чо-чо-чо-чо. П'ятий малий. Я чую його запах. Він поліз наверх. Вот де ти, малий. Я тебе вже зашукався. Ай, але розбився, коти ніколи не страждають від падіння. Ха-ха-ха. Пуф. Ай. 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 Так болить. Ай. Не б. Так завжди хотілося погладити котика мого. Хе. Зараз погладимо котика нашого. Будь ласка, не треба, не треба, будь ласочка. Так йому і треба. Не треба було мене обіжати. Ех. Хух. Хух. О, така собі пригода. Краще піду додому. Є, є, чик-чик. Точніше на Ангелка. Це буде мій новий дім. О, кайф. Реально новий дім. Кайф. Ха.
Тим. Уху. Так класно. Виху, виху, виху. Фу-ху. Цікаво. А де всі інші? Піду злітаю за Вольтом. Добре, йду я, йду я. Ну і що ти хочеш від мене, Шейд? Я хочу з тобою політати. А то самому скучно. Ладно, політай. Віху, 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 віху. Все. Ну, що будемо робити? Мене, будь ласка, відпусти. Аго, грати в хованки. Аго, ти чого лова, Шейд? Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тим часом, поки він рахує, шість. Треба заховатися десь. Сім, вісім, дев'ять, 10. Цікаво, де він? Піпець, було дуже важко. Вольтура, тепер ти. Не хочу! Пф, ай! Ай. Ти мене осліпи. Ай. Що ти зі мною зробив? Ай. Ну, що вибач. Ой, ти щось зробив Шейду? Ми з ним найкращі друзі. Пф. Все. І на цьому історія закінчується.